Вітаю на каналі Garden of Dreams. Вирішила записати відео ще одне, розповісти, що сьогодні вам покажу, і подякувати за такі теплі відгуки, підтримку, поради, які ви мені дали минулого відео, таку увагу приділили, стільки лайків. Мені так приємно. Не очікувала, що мій пост, звичайний, там розпаковка і, і просто збір яблук <laughs> збере скільки однодумців під моїм, під моїм відео. Тому дякую, друзі, що ви так, такі є, такі люди добрі. Ой, дуже приємно. Сподіваюся, і далі вас радувати своїми відео цікавими темами. Сьогодні хочу е, розповісти, що буду робити на ділянці. Чистити там бур'яни, зачищати огород, звичайно, буду. Потім ще планувала роз... зробити розпаковку. Це у нас уже тут йде деревопад. <laughs> Чоловік вибирає дерева, ті, що пропали, і ті, що не дуже добрі, там плодоносять. Оце ми обрали жовту черешню. Оця черешня чомусь пропала. Тут уже вирішили обрати сливу. Він, це, здається, чорний принц чи щось схоже. Зроблю розпаковку. Мені прийшли дві посилки від Добродару та Семсад. Я хочу подивитися і показати, що, якому, як, якої якості ці рослинки, що там прийшло, розповісти. Ось розпаковочку зроблю. У мене зараз прийшли дві посилочки від двох магазинів, які я ще ні разу не купляла в них. Це мій перший досвід покупки. І хочу зараз теж подивитися і вам показати. Я зараз тут в хаті в нашій знаходжусь, та, що ми будуємо і перероблюємо та ремонт робимо <laughs> на пічки. Почнемо з першої посилки. Та, що перша прийшла, вона мені прийшла два дні назад. Я її вже розпакувала в квартирі, подивилася. Ну, не до кінця, так, що сталося в мене. Це від магазину «Сімейний сад», Семсад. Ось прайс. Тут небагато рослинок я замовляла. Отут ось прайс з цінами, якщо комусь цікаво, що я замовила, яка ціна їх. Його зараз подивимося конкретніше, де, що і в якому стані. Ну, почнемо з цієї травинки. Це стахіс, її чистець ще називається. Зараз ми його розпакуємо.
Така, звичайно, мені не дуже зручно це робити. Я зараз все порозпаковую і буду показувати далі. Ну, ось я розпакувала першу посилочку троянди. Тут ці горшечки. Почнемо зі стахісу. Сорт називається Хамело. Сорт такий цікавий листик. Я думала, що стахіс чистець такий буде більш плотні листочки, як у заячих вушок. А тут така просто травичка. Оце такий кущик тут пересаджено, видно, недавно відносно. Тут корінева система вже з горщика звисає, тобто все розвинуто. Горщики, які заявлено, П дванадцять прийшли, тут такі ось, десь сантиметрів дванадцять в діаметрі. Ну, добре, навірно. Це така цікава рослина, покажу фото, фото, звичайно, як вона наростає, як вона виглядає, коли виросте. І вона підійде мені в деякі місця, таке п'ятнишко, і вона ж неприхотлива вроді. Не знаю, в наших умовах буде вона рости, ну подивимося. Так захотілося, це коштує, я вже прайс показувала, по скидці шістдесят два двадцять п'ять, у них зараз скидки там добрі. І я соблазнилась, як кажуть, на такий стахіс. А це вівсяниця, вівсяниця Готі. Ну, у мене є отака звичайна зелена, а це якась Sunrise. Вона ще з такими красивими квітом, колосочками йде, якогось такого жовтуватого кольору. Тож на картинці вдивилася, вона невисока, низенький злак, це завжди в садку він потрібен. Ну, пирій мені не потрібен, звичайно, а це щось таке цікаве. Чи пирій, чи щось цікаве. Ну, буду садити, розберуся. Щось іще тут виросло. Ага, чи насіялося щось таке, бачите? Коренева теж добра. Дивіться, виходить з горшочка вже. Треба пересаджувати. Буду надоращувати, ділити, напевно, поки не буду. У нас вже такі холода пішли, щоб не травмувати. Хоча тут можна відділити навіть. Подивимося в процесі. Також я чого взагалі заказала, полізла на цей сайт. Мені в Фейсбуці висвітилась реклама з такими прекрасними, вообще обалденними фотографіями ехінацей. І я до них зайшла, і там у них така серія ехінацей, На продаж була Sun Seekers серія ця. Це я купила сал, салмон сорт, салмон или салмон. Він такий рожевий і махровий повинен бути. Тут він якийсь не дуже махровий вроді, так от два рядочка. Як вона сподобалася, ця хінацея, ще не могла устояти. Замовила її і також в нагрузку, щоб продати доставку, все інше підкотилося. Ну і, звичайно, також там була ще троянда. Одна та, що мені навіть дві, дві було зразу. Я давно і ту, і ту хотіла. Одну хотіла, а друга мені зараз вона підходить по кольору для цієї клумби, що я розробляю. В общем, давайте по черзі. Ну, тут в мене є питання для, до цих троянд. Зараз я їх, я їх не розворачувала, хочу їх розібрати і подивитися з вами конкретно на ці сорти, на, на ці саджанці. Так, з виду все добре. Коренева велика двохрічки. Вони на сайті вказували, що це двохрічки. Так, де мої перчатки? Зараз я візьму перчатки. Одна плетиста, як шра, плетиста, можна її вести. Дуже-дуже красива. Я її ще хотіла в минулому році, але мене зупинило. В Бережнюки вона теж продавалася. І я навіть ще, коли в них замовляла, зупинилася, думаю, навіщо вона мені треба зараз. <laughs> Ну, не встояла в цей момент. У Семсаді я її все-таки замовила. Це троянда називається Гіслен де Фелігорн. Дуже красива старинна троянда. Вона виведена ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році за своєю історією красивою. Дуже красиво цвіте. Я навіть там відео скачала. Покажу вам, як, чому я її замовила, яка вона красива. Покажу. Но в мене є питання до цього, цих кущиків в тому, що заявлено в описі, що вона практично без колючок. А тут доволі такі великі від, від основи йдуть пагони з колючками. Така коренева система в неї. Ну, добре. Так, з виду вроді жива. Самі пагони вже такі не дуже свіженькі. Ну, почечки є такі. Є. І колючки. От у якого, може, є така троянда. Тут вони вказали, що це джерело. Хоч і на сайті там було разом з цією назвою ще оце ж Гінлен Де Фелігорн, Гіслен де Фелігорд було указано, а потім джерело. Я пішла на цей сайт знову, а вони вже всю, весь розділ з трояндами прибрали, вже, напевно, розпродали. Хотіла подивитися, теж, може, якісь там уточнення будуть. Буду вирощувати. Я хочу біля гаража, у мене гараж такого коричневого ржавого кольору. І я думаю, буде дуже красиво на його фоні так от таку троянду мати квітучу. Це одна трояндочка. І я так поняла, мені положили подарунок два саджанці цієї другої троянди. Це почвопокровна, ґрунтопокрівна троянда Біненвайт Рот. Біненвайде Рот. Вона теж така цікавого кольору, червоного. Я вже там одну таку схожу купила, ще я вирішила цю замовити, подивитися, яка краще, або їх обоє всадити. Просто в одній гамі. Буде в мене така колекція з трояндочок різних, ну, в одній гамі. І так форма теж в них одинакова. Ну, я бачу, що вони положили мені дві. Одну меншу, одну довшу. Це все. Всі рослинки, те, що я замовила в Семсад. Я зупинилася. Я, звичайно, там іще хотіла що, кое-що позамовляти. І хінацеї, там така красива ще зелена була ехінацея теж з цієї серії. І біла, вроді, там теж ще була. Ну, я зупинилася. А, ще, ну, магнолію хотіла. Я побила себе по рукам і зупинилася на цьому. Потім все ж таки замовила ще одну посилочку. Зараз ми її теж розпакуємо. Ту, яку я вже ще не розпаковувала. Вона тільки ми сьогодні її отримали. І вона свіженька, тільки прийшла. І ми будемо з вами разом розпаковувати зараз. Ну ось, вже я розкрила її. І зараз будемо дивитися. Тут, ой, тут, а, тут у них іще заявлено там від определеної суми, якщо замовляєш, то їм кладуть іще подарочки, насіння, насіння овочів та квітів. Ось подарочки, ми потім їх роздивимося. До двох тисяч у них там доставка навіть безкоштовна, але я не дійшла до двох тисяч, хоча можливо б. Ну, зупинила те, що я не знаю цього магазину. Це магазин, я забула сказати, Добродар. Добродар. Там і насіння багато, я ще в минулому році хотіла в них замовити насіння. Ну, щось я побоялася. Там відгуки десь зустрічалися не дуже хороші. А це вже думаю, ладно, рискнем, тому що тут цікаві є рослинки. Ну, тут я дивлюся, спочатку іде в мене полуничка.
Те, що я замовляла, вона така дорога. Полуниця сорту Фейт пізня, і це із новинок, і хвалять на ютубі, на обзорах всяких, так дуже хвалять цю полуничку. Вона казали там, що схожа на румбу, тільки вона пізня. У мене є румба, так я від неї теж у захваті, <laughs> в шале, шаленому захваті, дуже добра полуничка, тільки рання. А я хочу ще пізню таку, такого плану, такого, такої якості ягоду, тільки пізню замовити, попробувати її виростити. Заказала шість кущиків, один мені обійшовся щось тридцять гривень, тридцять з чим-то. Коренева тримається. Горшочку, значить, воно вроді там і корінялося. Ну, знизу. Ну, такий. Ну, з, з горшочком краще, звичайно, приживається, не так хворіє при посадці. І вони без горшочка не було. Може, я б їх купила <laughs> подешевше. Ось цей добрий кущик. Добрий вже коріння випирає. Тут такі фейт. Полуниця фейт. Ну, їх шість штук. Я далі не буду розпаковувати, щоб швидше було. То вже сама подивлюся. Так, поверхня точка росту така є. Все вроді живе. Вона не поміщається вже, полуничка. Зараз ми сюди.
Ось вона. О, здорово, там на сайті, ну, в описі теж казали там в обзорах, що вона нарощує міцний кущик високий. Міцна така ягодка в неї теж транспортабельна, смачна. Так, і ще один. Все, шість штучок.
Що у нас тут, з чого почнемо? Я не бачу мого піона. Я ж тут ще піон замовляла. А, ось він. Давайте з піона почнемо. Фух, я злякалася. Думала, де він? А він не з горшочком. Ось піонія Garden Lace. Жаль, не видно, що там за коріння, але я буду садити. Я думаю, що я, напевно, їх подивлюся. Далі цікава така, господі, медуниця, <laughs> забула слово, з рожевими квітами. Ну, мене ви ж поняли, що я щось все на рожеве. У мене такий сад буде біло-рожево, ліловий, синій, ну, а потім уже інші кольори. Два сорти тим'яна замовила.
Ну так, для тим'яна, в принципі, ціна їхня, до речі, шістдесят один гривень, один чабрець. Це який албус. Албус білий мені хотілося. Це не він. Оце він, албус такий, з білим квітом. І один такий темно-темно-бордовий чи темно-рожевий. Це Кріпін Ред. Кріпін Ред. Цей коштує сорок дев'ять гривень. Цей шістдесят одну гривню, цей сорок дев'ять. А ця медуниця, вона дорога, сто сорок вісім гривень. Ну, сто сорок дев'ять там з копійками округлять. І останнє, чого я на цей сайт забрела, побачила, опять же, в Фейсбуці рекламу з такою цікавим злаком. Вона таким кучкою росте, картини е, створює цікаві. І не встояла. Я зайшла сюди ж на Добродар, і, в общем, воно так і, і потяглося з цієї травинки. Тому, якщо бачите рекламу на Фейсбуці, тікайте. <laughs> Тікайте, бо засосе. Так, це споробола називається, це травичка. Ну, така травичка, споробола, вона коштує дев'яносто чотири гривни сорок дві копійки. Ну так, доставка у них на сайті сразу оплачується дев'яносто дев'ять гривень. Хоча на новій пошті було заявлення сто десять гривень. Но я нічого вже не платила. Я зробила предоплату. Що тут зробила предоплату на Семсад, що тут зробила. Тут мені доставка теж сто десять гривень, здається, вийшла. Ще ж забула за подарунки. <laughs> Роздивитися, що тут за насіння. Саме цікаве. Так, ага. Подарунок, насіння. Так, кавун чорногорець. двадцять штук. Боже, засадись цим кавуном. Ну, клас, тут ще опис є. Ранньостиглий, те, що треба. Далі. Подарунок, суміш редиски. Ну, я так редиску не збиралася садити, ну, напевно, прийдеться тепер. Різного кольору буде. Супер. <laughs> Цікаво. Далі тут прийшла огірок суміш. Теплички, а це що? Опять редиска. Редиска Ксенії. Редиски, не по редиски я зовсім, опять редиска варта. Це ж в мене скільки редиски буде. <laughs> Цибуля. О, цибуля глобус. Сі. Можна посіяти, до речі, весною. Мама в цьому році сіяла, так добра цибуля вийшла з цієї такої насіння. Буряк єгипетський, бурячок. Далі що це?
Буряк, столовий нохійський. Ну, буряка мало не буває. Буряк, <laughs> ще один буряк. Три буряка, да? Да, треба ділитися з ким. Детройт. Придатна до двадцять шостого року. Ну, ще два роки, в принципі, є. Так, і ну, я думала, що якусь квітку положать. Ну, ні, не положили. Перець Любаша. Середньостиглий, термін дозрівання, плоди широкої конусоподібної форми, яскравого червоного кольору. Дякую велике за подарочки. Це приємно. Це навіть десь компенсує вартість доставки. Тому я добродару ставлю плюс. Ну, і ще піон у мене під питанням. Подивлюся, і тоді поставлю плюс. І полуничку я буду висаджувати сьогодні. Я, ну, не сьогодні, на цей заїзд, може не сьогодні, в неділю, скажімо, там буде тепліше вже, піде тепло, та буду висаджувати рослини деякі. Ну, ось я помила їх. Коріння це хочу роздивитися добре. Ну, воно вже в горшочку росло довгенько, напускала такі вже тонесенькі смоктуючі коріння. Утворила вже якісь е, бруньки заміщення. Отак воно вирвано було, видно, ділили, е, ділили трьохбруночний корінь. Ось так, щоб іще більше було цих саджанців, напевно. Ну, одна така брунька є добра, ну, так, не дуже вона ж велика. Така. І є ще тут рядишком я бачила теж. Ну, це ось, ну, це заміщення. Таке. Ну, буду садити. Головне, щоб він був по сорту ще. Подивимося, це він у мене довго-довго буде наростати. Отут все таке м'ягеньке, дуже м'ягеньке. Мені здається, отут оце діло не буде з цього всього діла. Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, півони вони живучі. Подивимося, буду садити. Вирішила показати, як саджу полуницю, та що з добродару. Я вже одну посадила. Коренева мені не сподобалася, що я показалося, що вона мертва. Така темна, ну там трошки основання є добре. Видно, її або пересушили, або що, що, бачите, витягла трошки. А це все гола земля, да? Чи відмерша коренева навіть. Так, ну, звичайно, вона вкоріниться, я її ще пролью вкорінювачем. Лунку я додала етноцид отакий. Це від такого комах, що живуть в ґрунті. Я коли саджу полуницю, я це додаю обов'язково. Потім отакої, що в мене було кокостим, ну таке щось в гранулах е, добриво органічне з куриного посліду. І замульчувати, а тут у мене лежать сіно, і їх замульчувати потім після поливки. Ну, тут небагато. Я зможу ще один подивитися корішок. Що тут за корішки, може воно якийсь гарний буде.
Ну, це, це краще, це вже біленькі є, це тут коріння добре. А оці, цей поганенький, цей поганенький, ну там подивимося далі. Ну, буду садити. Ну, якось так. Ще забула і ще золу додаю. Золу, а оце, що біле тут лежить, це гіпс, тут внесений попередніми хазяївами. Багатенько його, дуже багато тут внесено. І то як копаєш, він викапується білий. Перемішую з землею все, це все. Етноцит лунки додаю. Ну, там вже подобавляла все. Буду ще садити. Ну, ось я вже посадила, завдобрила, пролила укорінювачем полуничку і замульчувала. Її тут не видно. Я таке гніздо зробила, щоб точку росту не дуже, щоб їй тут і затишно було. І точку росту не закривати, щоб вона не випряла. Хай вона укорінюється. Робота зроблена, полуничка посаджена. Піду далі <laughs> свої робити задачі, що поставила на сьогодні.